Головна новина на сьогодні: у нашої дитини знову воші. Вона тут ззаді сміється, <laughs> але мені вже зовсім не смішно. Хочеться щось зробити, але я навіть не знаю, що. Я маю на увазі позвонити в школу, поговорити з директором чи ще щось, але я розумію, що вони взагалі нічого не вирішать. Перший notice, який вони нам прислали, що в класі є блохи у дітей, це було, напевно, десь 5 місяців назад. Ви розумієте? 5 місяців назад, і вони нічого не зробили. Тобто я за один день змогла вирішити цю проблему, але інші, оті всі індуси, чорні, зелені, червоні. І от я не розумію, як можна. Ой, підкажіть, як уберегти дитину від тих блох, бо я вже не знаю, що робити. У мене вже друга пачка пішла тих шампуня і маски. І що я лише не робила, і я вчора, коли побачила знову. А до речі, може, хтось знає, хто тут живе вже давніше. От мені завжди дзвонила медсестра. І вона каже, що так і так у вашої дитини чесалась голова, але ми нічого не знайшли. Або там щось знайшли. Я кажу: "Слухайте, ну я порішала цю проблему вже давно, тому я не переживаю. Може, вони там є, але вони вже не живі. Тому до мене не звертайтеся. Невже не можна просто прийти, перевірити весь клас і сказати там: треба волосся помити, бо в тебе блохи, тебе треба профілактику зробити і так далі. Просто всім сказати?" На що вони кажуть: "Ми не маємо права таке робити, ми тільки кличемо там дітей на перевірку, якщо там вчитель нам каже, що дуже чеше голову. Ви серйозно? Боже, які вони тут глупі, я просто не можу. Бля, блохи в класі майже півроку. А Боже, допоможіть.